Радий всіх вітати, з вами лікар Василь Чайка, і сьогодні ми поговоримо про те, як мати здорове серце, що потрібно їсти, що потрібно робити, як правильно мислити для того, щоб продовжити життя для свого серця. І сьогодні також я поділюсь із вами ще одним секретом, який я особисто використовую, бо я маю вроджену ваду серця, недостатність мітрального клапану. На сьогоднішній день нам повідомляють про те, що найчастішою причиною смерті населення на планеті Земля являються проблеми серцево-судинної системи. І, зокрема, це серця та безпосередньо судин коронарних. Також нам говорять про те, що це найбільша група інвалідизації. І, звичайно, що у нас є багато рекомендацій, які звучать як від офіційних джерел, так і від неофіційних джерел. І звичайній простій людині дуже складно розібратися у тому, кого слухати. Давайте ж з вами зараз розберемо з точки зору комплексного підходу, що дійсно допомагає нашому серцю стати молодшим і працювати довше, а що навпаки шкодить. Щоб краще розуміти людині, що потрібно робити, і не попадати на різного роду невірну інформацію, яку видають за дійсність, ви маєте розуміти, як працює серце і як воно побудоване. І так, перше, серце не являється насосом. І це було доведено ще більше, ніж сто двадцять років тому назад різними родовченими. Спочатку було виявлено про те, що серце має сім різних шарів м'язів. В той момент, коли одні скорочуються під час систоли, інші розслаблюються. І навпаки. Це забезпечує постійну його роботу. Адже у вас за хвилину серце в середньому має скорочуватися, як там кажуть, від шістдесяти до вісімдесяти разів. І, щоб ви зрозуміли, тридцять секунд із хвилини серце відпочиває, а всього-навсього тридцять працює. Якщо вам п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, а може вам і сто років, то половину вашого життя серце відпочивало, а не працювало. Другим важливим моментом те, що серце не створює тиск. Тобто оця теорія про те, що саме підвищення густини крові призводить до того, що ми маємо проблеми з серцем, вона повністю була розвінчена ще більше, ніж сто років тому. Адже не тиск являється причиною, да, захворювання серця, чи, наприклад, збільшує навантаження на серце, а тиск являється наслідком роботи. Для того, щоб кров пока прокачувалася по нашій кровоносній системі, довжина якої дев'яносто шість з половиною тисяч кілометрів, це коли вчені підрахували протяжність усіх судин і капілярів, які є в нашому організмі, то потрібно, щоб наше маленьке оце сердечко зробило тиск, який би міг підняти вис-, вагу в сорок п'ять кілограмів на висоту тисячу п'ятсот метрів. Тобто маленьке серце не може створити такого високого тиску. І прокачування крові відбувається не серцем. Серце просто дає імпульс, поштовх невеликий, а прокачується кров безпосередньо всією кровоносною системою.
Для цього ми маємо певні біологічні особливості. І, наприклад, товщина артерії м'язевої стінки в декілька разів більша, чим, наприклад, вен. Ось зверніть, будь ласка, увагу, спеціально ось вам на прикладі. Ось це, уявіть, що це товщина м'язевої стінки артерії білим, а ось це вен. Тому саме м'язева стінка артерії забезпечує підтримання того тиску, який в нас є, і проштовхування крові далі. Окрім різниці в товщині м'язевої стінки, ще дуже важливу роль відіграє різниця температур. Температури крові безпосередньо самої. Температура, наприклад, крові в самому серці і температури крові в кінцівках різна. Тому за рахунок оцієї різниці це також забезпечує ток крові, рух по судинам, що зменшує навантаження на серце. Також забезпечення руху відбувається за рахунок різниці електромагнітних потенціалів артеріальної крові та венозної крові. Тому, знаючи просту анатомію, ви можете зробити логічний висновок. Серце не перенавантажується, адже воно половину свого життя працює, а половину відпочиває. І для цього, щоб серце могло функціонувати максимально довго, є ці пристосувальні механізми, про які я говорив. Але що ж ми можемо додатково зробити, щоб дійсно допомогти нашому серцю? Перше, це серце повинно займати правильне положення, називається синтопія. Анатомічно правий шлуночок лежить на дихальному м'язі, який називається діафрагмою. І ось коли у нас діафрагма буде стояти високо, наприклад, при роздутому кишківнику або, наприклад, при тому ж самому спазмі діафрагми, це призведе до того, що серце змінить своє положення, або часто в медицині це називають зміна електричної вісі. І от саме зміна положення може призвести до погіршення роботи самого серця. Не через те, що серце буде погано скорочуватись, а через те, що може зменшуватися фракція викиду крові, тобто безпосередньо, коли далі в судинне русло. Тому першим правилом для допомоги серця являється прибрати посилене газоутворення в кишечнику, щоб діафрагма високо не стояла. Це перше правило. Як це визначити? Це ті продукти, які у вас викликають вздуття. Індивідуально. У когось може бути на капусту, у когось на яблука, у когось на ще щось. Но індивідуально, якщо якийсь продукт у вас викликає здуття, ви його не вживаєте. І другий дуже важливий момент – це діафрагмальне дихання. Ми всі маємо дихати з вами животом, не грудьми, а саме животом. Для цього є дуже простий алгоритм, як це вірно робити. Ви можете лягти на горизонтальну поверхню, покласти собі руки на живіт.
І при цьому зробити вдох так, щоб руки відштовхувалися вверх. При цьому грудна клітка не рухалась. Ви можете також покласти якийсь вантаж собі на живіт, наприклад, бутилку з водою, і виштовхувати цю бутилку, роблячи вдох. Адже коли, наприклад, ви дихаєте правильно, використовуєте саме діафрагмальне дихання, в такому випадку діафрагма буде опускатися максимально вниз і натискати на кишечник, що буде допомагати прокачувати венозну кров, тому що діафрагма є додатковою помпою, і в нашому організмі таких помп м'язевих дуже і дуже багато. Ми також чуємо, що саме навантаження, заняття спортом допомагає нам укріпити серцево-судинну систему. Тобто у спортсменів має бути дуже міцне і дуже, так скажемо, витривале серце. Ну чомусь статистика показує наступне, що смерть від інфарктів частіше виникає у тих, хто займається спортом, а не у тих, хто тим спортом не займається. Тоді, виходить, це протирічить тим даним, які нам дають. Інші говорять про те, що, наприклад, скандинавська ходьба, або біг, або їзда на велосипеді допомагає нам укріпити серце. Запам'ятайте, будь ласка, наше серце, на відміну від м'язів, ніколи що не відпочиває. Ви можете спати, і м'яз, наприклад, там біцепс чи тріцепс, він відпочиває, він не скорочується, а серце працює постійно, воно не перенавантажується. І чому не перенавантажується, ми вже про це ми з вами говорили вище, тому що п'ятдесят відсотків часу воно скорочується, а п'ятдесят відсотків часу що розслабляється. Тому різного роду вправи, які ви робите для себе, вони ніякої допомоги вашому серцю не дають. Адже коли ви починаєте присідати, або, наприклад, бігати, або стрибати, або ще щось робити, то у вас збільшується частота серцевих скорочень. То фактично таким чином ви збільшуєте навантаження на своє серце. Ніколи над цим не задумались у цьому протиріччі. І полягає спорту і допомоги серцю. Тому вірним являється те, коли ви маєте якесь навантаження, звичайно на протязі дня, і у вас частота серцевих скорочень коливається в діапазоні від шістдесяти і до ста тридцяти. А що ви робите, уже значення немає. Тому наша біологія і побудована, щоб ми ходили, щоб ми переміщалися, щоб ми щось робили. Для цього ми адаптовані. Це і є допомога саме м'язевій системі і підтримання саме її тонусу, а на серце це взагалі ніяк не впливає. Ви просто маєте краще фізичне відчуття. Однак, коли у нас є Застій венозний чи лімфатичний, то саме дозоване фізичне навантаження, додаткове скорочення м'язів допомагає нам що краще позбутися цих набряків. Но ще раз повторюся, до серця воно ніякого відношення не має. Ну і звичайно ж група це продукти, адже ми постійно з вами чуємо, що нашому серцю не вистачає цього, нашому серцю не вистачає того, це краще для серця і так далі. Це знову чергові міфи, адже наше серце отримує все йому необхідне з їжі, яку ми їмо, точно так же, як самі ваші м'язи. Адже ви не їсте спеціально нічого для м'язів, чи не так? Але оскільки теорія про те, що м'яз являється насосом, тобто невірне представлення органу в системі органів і, скажімо так, висування його в топ органів призводить до того, що і є оці такі помилкові рекомендації в плані харчування. В плані харчування все, що ми можемо зробити, це допомогти підтримувати реологічні властивості крові для того, щоб воно могло рухатися легко по спіралі безпосередньо у наших судинах. Я переконаний, що тільки комплексний підхід у сучасному світі допоможе людині бути здоровою. Детально про цей комплексний підхід, де ми допомагаємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні, на рівні сприйняття інформації, я розповідаю у своїй книзі та навчаю в навчальних курсах. Якщо вас цікавить дійсно у сучасному світі бути здоровою людиною, а не лікуватися, переходьте за цим посиланням під цим відео і там ви знайдете відповідь для себе. І ось з їжею ми можемо отримувати речовини, які допомагають підтримувати ці реологічні властивості крові. Зокрема, це те, що називається боротися з антиоксидантним стресом. І для цього ми використовуємо певні так називаємо флавоноїди. Найбільше цих корисних флавоноїдів під назвою кверцетин знаходиться у звичайній нашій гречці. Тому щоденне споживання гречки допомагає роботі нашого організму і, зокрема, безпосередньо також нашому серцю. Також багато кверцетину знаходиться в наступних продуктах. Це ріпчата цибуля, це та ж сама бузина, це звіробій, також броколі і зелень. Також багато кверцетину і в червоному вині. Тому ви розумієте, що чому кардіологи рекомендували пити червоне сухе вино, адже там просто багато кверцетину. Ну, є одним дуже важливим моментом, що всі ці продукти, зокрема рослинного походження, які я назвав, вони повинні в їжу вживатися саме варені, не смажені, а саме варені. Ну і під кінець я хотів би поділитися тим секретом, що ж я роблю, адже я маю вроджену ваду серця, недостатність мітрального клапану.
І перше, що я виконую, це все те, про що я розповідав у цьому відео на фізичному рівні. І додатково я ще обов'язково працюю із своїм сприйняттям світу. І заклав правильне сприйняття мій батько, лікар, адже він ніколи в дитинстві не казав мені, що твоє серце слабке, будь обережний, адже він не мав мене, наприклад, допускати ні до якого роду змагань, не займатися там футболом чи іншого роду фізичними навантаженнями. Тобто я мав постійно берегтися. В такому випадку це би призвело до того, що я почав би сприймати себе дефектним і особливо дефектним своє серце, що воно не справилося. І як тільки вам лікар скаже, будь обережним, твоє серце може розірватися, будь обережним, цього не роби, будь обережним, храни своє серце, треба, щоб твоє серце працювало добре, а ти отримуєш величезне навантаження, ви постійно починаєте з цього моменту знижувати самооцінку в плані роботи свого серця. У вас виділяється адреналін, у вас виділяється кортизол, інші гормони переживань та стресу, і в такому випадку у вас закриваються капіляри. І от саме з цього моменту ваше серце і почне страждати, тому що воно не отримує всього того корисного, що ви їсте, в нього буде постійно перенавантаження і так далі. Тому саме правильне сприйняття себе, не знецінення нікого, ніколи себе в плані роботи серця, додатково забезпечить роботу вашого серця здоровим, прекрасним і на довгі роки. Використовуйте ці рекомендації і будьте здоровими.
Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.